Є така країна, в яку мені найбільше хочеться прилітати взимку. І ця країна має назву Єгипет. Хто був тут хоч один раз, сюди хоче повертатися знову і знову. Головна перевага, що тут можна відпочити бюджетно. Можна купити готовий тур або прилетіти самому. Цього разу ми на букінгу забронювали бюджетний готель і ось уже вечеряємо тут. Хоч і втомились після перельоту, але не можемо собі відмовити в тому, щоб не посидіти біля басейну ввечері. А вранці побачили, що наш готель знаходиться прямо біля пустелі. Готель VivaSharm знаходиться у районі Хадаба. Це десь біля півгодини їзди від аеропорту. Вчора ми брали таксі, щоб сюди доїхати, а якщо ви готовим туром, то вас сюди привезе трансфер. Зараз покажу, який номер нас заселили. Ми живемо на першому поверсі. Ось така ванна кімната. Це тризірковий готель, і тому якихось тут ізисків чекати неможливо, але все доволі таки чистенько. Якщо є такі невеличкі недоліки, це там може якась трошки сколота десь плиточка, а так все нормально. Номер доволі таки великий, два ліжка, гарно прибирають тут. Постіль, не сказати, щоб дуже білосніжна, але така нормальна. Сама більша перевага для мене, що номер просторий, і з нього можна вийти прямо до басейну.
Добрий ранок. Ми нарешті опинилися у нашому першому готелі VivaSharm. Зараз ідемо на сніданок. Ніч пройшла нормально, виспались чудово. Ось так виглядає готель уранці. Територія зовсім сьогодні зраночку пуста. Ще й, видать, всі сплять. Такий маленький тут басейн. І під джакузі тут вчора було. І бачу, Басейн з якимось островом. Виглядає, в принципі, чудово все. Дерева красиві посаджені. Такі двохповерхові тут будиночки. Сніданок 7 години, а зараз десь 7:30 ми йдемо. Автобус до пляжу буде о 9:30.
Що дають тут на сніданок? Можна взяти собі млинці, тут їх жарять, також омлет з овочами. Різноманіття тут по їжі небагато, почти завжди все однакове. Також є картопляне пюре, овочі з сосисками, овочі тушені, нарізка, сирочки, йогурт можна взяти, овочі нарізні, булочки трьох видів. Ось так виглядає сніданок, голодним не будеш, ще можна взяти каву. В принципі, наїдалися, голодними не були. Зараз поснідаємо та й будемо йти далі. Виходимо на ресепшн. Ось так він виглядає. Тут такий хол, ловить інтернет. Зараз пройдемося по території. В принципі, територія мені сподобалась. Тут багато зелених пальм, газончики, кущики підстрижені, завжди чисто на території. Плитку цю всю миють, прибирають завжди. Зараз перейдемо на другу територію. Це, я так розумію, теж були корпуси цього готелю, але вони тут уже зараз не робочі. І, може, тут які відновлення, ремонти роблять. Тут також є басейн. Тут, буває, гуляють ті, хто хоче усамітнитись десь подалі від людей, то люди сюди приходять, тут засмагають, лежать. Цей басейн теж доволі таки великий, але можу сказати, що в цьому готелі басейни холодні взимку, без підігріву. Ну, якщо буде дуже спекотно, то може трошки прогріється вода. Перед готелем також дуже прибрана, гарна територія. Кущики підстрижені, пальми високі, також квіти є. А напроти готель Falcon Hills.
Від готелю возять на два пляжі – Куба Біч і на Фаршу. Сьогодні поїдемо на Куба Біч. В принципі, так цікаво побувати, зроблені отакі навіси, але від готелю ми спускаємося, ну, для нашого готелю там унизу лежаки. Пляж мені сподобався, тут гарний риф, та й місцевість красива. Вдосталь накупалися, будемо вертатися, зараз буде обід. Сьогодні в нас суп, рис з м'ясом та овочами. Зараз ще підемо в бар. Тут є більярдний стол, можна пограти в більярд. Із напоїв, ну, єгипетські такі напої, якийсь алкоголь, роблять типу коктейлі таких, пива не було. Поряд з готелем ще є магазинчик, там також є всі напої. Якщо комусь щось не вистачає, то можна там купувати. Хто любить плавати у прохолодній воді, то це басейн якраз для нього. Ми постійно виходили, гуляли по цій дорозі, бо краєвид тут такий, що не відірвати очей. А день тут пролітає дуже швидко, і вже настав вечір. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!